Вітання! Сьогодні беремося за важливий документ – новий закон, який, ну, досить суттєво змінює правила гри щодо українського громадянства. Дивимось на офіційний текст. Мета наша – зрозуміти ключові моменти. Хто тепер легше отримає паспорт, які нові вимоги? І, звісно, як закон тепер ставиться до множинного громадянства. Ну що ж, давайте розбиратись.
Доброго дня. Так, закон справді комплексний. Він зачіпає багато аспектів, знаєте, від нових термінів до цілком конкретних процедур. Це відповідь на сучасні виклики і пріоритети держави тут видно.
Тоді давайте з найцікавішого, мабуть, множинне громадянство. Кажуть, тепер закон визнає певні випадки, коли інший паспорт – це не проблема. Що це за випадки?
Е, так, стаття п'ять перша це прописує. Йдеться про дітей, наприклад, народжених за кордоном, чи від батьків з різними громадянствами, або при усиновленні іноземцями, чи коли людина автоматично набуває громадянство іншої країни, скажімо, через шлюб.
Тобто це визнання певних життєвих ситуацій, так. Але чи означає це повний дозвіл на два паспорти для всіх?
От, власне, ні, повного дозволу для всіх немає. Але закон вводить так званий спрощений порядок. Це для громадян певних держав. Список ще має визначити Кабмін. Орієнтир країни Є С, НАТО, ну, ті, хто підтримує Україну.
І як це працює для них?
Такі особи подають декларацію про визнання себе громадянином України. Це значно простіше. Але дуже важливий момент. Якщо особа має громадянство держави-агресора, чи, скажімо, держави, яка підпадає під санкції, вона все одно зобов'язана його припинити. Тут без змін.
Ага. Тобто для громадян, умовно, дружніх країн шлях простіший, але зв'язок з агресором – це стоп-лінія. Треба відмовлятись від паспорта Р Ф, наприклад.
Саме так, абсолютно чітко. І тут є ще один інструмент – декларація про відмову від іноземного громадянства та визнання себе лише громадянином України.
Ще одна декларація. Чим вона відрізняється?
Її подають певні категорії людей замість зобов'язання припинити інше громадянство, коли це, ну, об'єктивно складно або навіть небезпечно. Це стосується біженців, осіб з визначними заслугами перед Україною, тих, чиє прийняття становить державний інтерес і, що зараз дуже актуально, іноземців, які воюють або воювали за Україну в Зе Ес У, Нацгвардії, Де Ес Ес, їхніх родин також, і ще тих, хто зазнав політичних переслідувань у державі-агресору.
Так. Оце справді важливе полегшення для тих, хто нас захищає. Не треба проходити бюрократичне пекло з відмовою від попереднього паспорта. Добре.
Але ж є і нові вимоги для інших. Я чув про іспити.
Так, це теж суттєва зміна. Вона стосується більшості, хто хоче стати громадянином, чи то за походженням, чи за стандартною процедурою прийняття. Тепер обов'язково іспити.
Які саме?
Основи Конституції України, історія України і, звичайно, рівень володіння державною мовою. Це такий сигнал, розумієте? Держава очікує свідомого вибору, не просто формальності.
Тобто треба не просто тут жити, а й розуміти країну, її основи. Логічно.
В принципі, так. Хоча, звісно, є винятки. Діти, люди з інвалідністю, певними психічними розладами. І от цікавий момент. Ті ж самі військові іноземці чи люди з визначними заслугами.
Так.
Вони можуть отримати громадянство спочатку, а вже потім протягом визначеного терміну скласти ці іспити. Тобто подають зобов'язання їх скласти. Знову бачимо пріоритети.
Зрозуміло. А що з втратою громадянства? Тут теж щось нове. Стало суворіше?
Ну, скажімо так, підстави розширили. Тепер втратити громадянство можна за добровільне набуття паспорта держави-агресора або держави, яка не входить до списку спрощеного порядку.
Тобто, якщо отримав паспорт умовної недружньої країни?
Саме так. А також, якщо пішов служити за контрактом в армію агресора, або якщо є вирок за злочини проти нацбезпеки, тероризм, чи доведено участь у збройній агресії проти нас.
Це серйозно?
Так. Але тут є важливе уточнення. Якщо людина була змушена отримати російський паспорт на окупованій території або її депортували, це не вважається добровільним набуттям. Звісно, якщо ця людина не діяла на шкоду Україні. Це теж важливо розуміти.
Отже, якщо підсумувати, закон м- намагається знайти такий собі баланс. З одного боку, стати більш відкритим для тих, хто справді підтримує Україну, особливо для іноземних воїнів, а з іншого
З іншого, посилити вимоги до інтеграції через іспити і чітко заблокувати будь-які лазівки для тих, хто пов'язаний з агресором. Це така адаптація до реалій війни.
і до глобальних процесів теж, мабуть.
Безумовно. Це спроба формалізувати підтримку союзників, визнати складні ситуації з множинним громадянством, але водночас зміцнити безпеку держави, встановити чіткіші червоні лінії.
Дякуємо за ці роз'яснення, справді, багато нюансів. А для наших слухачів, мабуть, залишається питання для роздумів, як цей новий підхід, що поєднує прагматизм, безпеку і цінності, зрештою позначиться на сприйнятті українського громадянства і у світі, і всередині країни. Побачимо.